Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше чотирьохсот ваших запитань в коментарях під нашими відео стосовно Національної служби здоров'я України та державної медицини. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб ви знали, як діяти в будь-якій ситуації. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Читаю ваш коментар. До одного місця ваше слово ен ес зе у, якщо лікарня не підписала договір з ними. Повністю з вами згоден. Якщо лікарня не уклала договір з Національною службою здоров'я України, значить вона не отримує фінансування з цієї організації. А значить, всі програми медичних гарантій, які надає ця служба, в цій клініці не відбуваються, не працюють. При цьому вас же ніхто не зобов'язує звертатися саме до цієї клініки. Більше семисот клінік по всій країні підписали договори з ен ес зе у, і ця кількість зростає. Ви можете обрати ту клініку, яка вже уклала договір з Національною службою здоров'я України, і отримувати послуги безоплатно. Навіщо ходити туди, де немає такого договору? Наступне запитання.